Мої вітання, шановні. От, приїхали з ярмарки з міста Бердичева. До речі, там я, як так кажуть, зробила велику помилку, тому що ярмарка відбулася шістнадцятого листопада, а не жовтня. Це я замітила вже при обробці відео. Отже, приїхала не з пустими руками. Як ви зрозуміли, я прийшла до голубятні, тут у мене голубики, голуби. Важко було знайти те, що я хотіла, але я все ж таки знайшла, хоч і в одному екземплярі. Купила спеціальне гніздо, там стоїть зараз. Підійду, покажу. От круглі. Поки що поставила в велике гніздо. Пізніше хочу зробити на тому місці гнізда. О, по-іншому. О, купила гні... е, манки, як бачите. Це не одне гніздо, там ще є, на тій стороні не буду показувати, і манки в кожне. От, покольцювала голубів. От. Маю, покольцювала. Що узбеків, що своїх павлінів, і вже цих також встигла покольцювати. От. Буду показувати, що привезла помаленьку. От, я включила підсвітку. Зараз продемонструю те, що я привезла. Тільки що не втекло. От, те, що я шукала собі. От. Шукала я собі самочку узбека, не знайшла. Ну, типа знайшла, так скажем. Взяла самку азіатку. От. Одночубу, передню чубу. Таку. Чубчик, клювик недовгий і не короткий, такий середній. Лохма обломана, але теж непогана. От, кольцювала, як і казала. Таку. От. Така вона непогана. Самочка молода, цьогорічня. Хороша. Єдина була на ярмарці з чубатих азіатів. Чого так? Мені об'яснили люди як. Узбек – це порода, група в них азіати. Є азіати, я дивлюся, в, так скажемо, приб'ю себе, в різних групах є. Більшість каже, що Немає такої породи, як узбек. Є е, голуби азіати. Є просто е, короткоклюві, середньоклюві, довгоклюві. Ну, це середньоклюва азіатка. Така одночуба, хороша вона. Ще теж в линці дивлюсь. Піроїда немає. Така вона непогана самочка, як на мене. Ну, на початок піде. Буду далі шукати, щоб було хороше. Я хочу показати льот. Оп. Непогано, як на мене. Так, ідемо далі. А тепер придбала, ну, я думала, на цьому ми закінчимо з покупками. Але ні, походила, я подивилася і зрозуміла, що якщо в мене є дві пари узбеків, мені з кормілок треба теж дві пари. І щоб розвести собі, треба ж теж. Так що взяла собі ще пару, робочу пару, прошлогодню. Молодих не захотіла брати, е, павлінів. Я взяла, виходить, самочку. Самця е, я взяла в, так скажем, його друга, але трохи, ну, не, не сподобалась вона мені. Зараз покажу самочку. Не сподобався він. Покажу самочку. Отака красуня. Зараз я трохи оп, збільшу. Вона гарний хвіст має. Такий гарний, великий. Оп, але як бачите, ще линяє. Дуже гарний хвіст, це шоколадно-сиза. Прошлогодня виводили. Таке гарне. Піроїда я теж дивлюсь, слава Богу, немає. От. Окольцувало. А узбек грає вже коло нової узбечки. Мій рудий. Ну, такий. Вона гарна самочка, але до неї я хочу знайти сизого самця. От. Гарний, гарна така хвіст, особливо хвіст. Що я її взяла, бо в неї хвіст гарний. Мої то павліни там сидять. От. До речі, я на свій, як ви бачите, страх і ризик кидаю до основного, до основних, до остальних, так скажемо. Буду брати ще павлінів. У узбеків так само. Ще одну самку це сто відсотків. А мені потрібно, ну, так, одну самку це сто відсотків, а я ще хочу взяти ще доповнительну пару. Добре, зараз покажу самця. Самець це так, він мене поки що. Я хочу знайти Ну, чи комусь подарую, чи як, тому що, ну, як, так скажемо, є такий стандарт. Я читала, є, і мені розказували, багато голубників є, але я таки не хочу. Отакий. Він гарний, хвостатий. Оп. Окрас нього теж рябіка. Оп. Біле крило. Зараз я не збільшила. Оп. Таке біле крило. Трохи рябенького, небагато. От. Окольцований. Ну, бачите, стандарт є лохмоногих. Він від лохмоногих і таких ж е, павлінів. Ну, я не хочу лохмоногих собі павлінів, тому, ну, це я взяла, тому що продавалися в парі. Комусь, як захоче, я знайомих подарую, подарую, тому що, ну, а самочкою, ну, це е, вони робоча пара, вони були в парі, а до самочки самця знайду. Такого, як вона, чорного, шоколадного, або ще краще сизого. Отако. Непогано. Непоганий самчик, але я ж кажу, такі гарні павліни. Отака в мене була покупка. Ой, гуркотить то як. Гарно кидається шиєю. Зараз я таку виставлю ящика на вулицю, закрию двері, щоб не втікли. Сьогодні я не буду випускати їх. От. Хочу таку павлінів своїх скинути. Оп. Таку донизу. Так. Самочка впала. Ну, добре, давай, йди. Сюди, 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 сюди. О, самочка. Рішила піти в друге місце, бо самець то туди пішов. Давай, давай, туди, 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 туди. Хочу, ну, бачите, з підсвіткою е- штучною. Ну, не то. Ну, він свої ходить коло свої. От. Непогані. Ж кажу, хороші. Самочка теж непогана. Таку на днях, ну, хай тиждень хоч потримається. Буду потроху випускати. Ось так треба побілити, як бачите, тут. А тут то прибралося. Але пір'я вже я вчора прибрала перед ярмаркою. Щоб, тому що я знала, що я привезу птицю. Не привезла узбечку, то павліна я б точно привезла. Щось би я допривезла. От. Ну, хвіст в неї шикарний.
Такі покупки я натворила. Вони зараз ще долинюють. От. Старий самчик уже перелиняв, у нього така гарна лохма достатньо широка. Її не видно, але вона є. Ну, будемо розводити, будемо пробувати, що воно буде показувати.